На сьогодні, мабуть, тільки інопланетянин не чув про можливості гормональної терапії для підтримки здоров'я, молодості, енергії у жінок сорок і п'ятдесят плюс. Але з темою гормонів також пов'язано багато страхів, побоювань і сумнівів. Як розібратись в усьому цьому різноманітті інформації про біоідентичні пелети з гормонами, таблетки, гелі? Ще з кожного рогу розповідають про якісь там хороші, погані естрогени, про онкологію, яка залежить від естрогенів, естрогенне домінування і так далі. А чи знали ви, що існує спеціалізований аналіз, по якому ми можемо подивитись рівень кожного виду естрогенів в жінки, чи в неї вони низькі, чи в неї вони високі, скільки в неї хороших захисних естрогенів, скільки канцерогенних, і таким чином ми можемо планувати, призначати і коригувати гормонотерапію в залежності від конкретних чітких даних, не навмання, не всліпу, а бачачи, які естрогени в цієї жінки переважають, захисні чи канцерогенні, які в дефіциті, і ми все це можемо прицільно і, головне, безпечно коригувати і тримати під безпосереднім точним фіксованим контролем. Детальніше на консультації.